Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні ми з моєю подругою будемо знімати дуже цікаву гру. В кожного є по п'ять загадок. Ми будемо їх загадувати. Хто її не відгадає, ми домальовуємо на обличчі маркерами якусь річ. Ми вибрали такі маркери, щоб можна було легко змити. Ну що ж, давайте почнемо. Я перша. На татарському полі попутані коні. Вузлики знать не можна розв'язати.
Я навіть не знаю, що це на татарському полі попутані коні. Не знаю, здаюся.
Небо і зорі.
Ой, ну, давай.
Так. Хм.
Все.
Ні. Все.
Ой. Тепер я.
Так.
На рожці розсипані горошки, а всередині пів бублика.
Небо і зорі.
Да.
Хм. Так. Хм. Всі його люблять, всі його чекають, а хто подивиться, кожен скривиться.
Сонце.
Правильно.
Так, тепер я. Водою іде не хлюпне, очеретом не шелестне.
Тінь.
Ні.
Ніч.
Ні. Водою йде, не хлюпне, очеретом не шелесте, не шелестне. Здаєшся?
Да.
Промінь сонця або місяця.
Добре.
Давай, давай.
Чувствую, ким я сьогодні буду.
Ай, ну, ну, да.
О Боже! О Боже, подивіться.
Щоб знала.
Надо сьогодні буде побритися.
<laughs> Загадуй.
Так. Тепер я. Так.
Так. Золоте сховалось, а срібне показалось.
Сонце і місяць.
Правильно. Загадуй.
Один баранець пасе тисячі овець.
Місяці зорі.
Так. Тримай. Ще в нас осталось по три загадки в кожного.
Угу.
Ну що ж.
Так. Їхав по горі во- волох, за- засліпив горох. Стало світати, нема на що збирати. Їхав по горі во- волох, розсипав горох. Стало світати, нема що збирати.
Місяць та зорі.
Ні.
Сонце і зорі.
Да.
Ура! Так, мені ще осталось дві загадки. Ой, три загадки, тобі дві, да? Зараз знайду тобі. Зараз чекай, подив. Зачекайте, що це? Ой, зачекайте, зараз. Зараз зачекайте, бо щось пиш- не так. О, все. Іде лісом не ковтне, іде водою <clears throat> не бовтне.
І маю щось дуже смішне. М.
Недавно ось похожа була загадка.
Ніч?
Ні.
Промінь сонця або.
Місяця так.
Тепер я.
Що вона мені там намалювала?
Мету, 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 мету не, в- не вимету, несу, несу, не винесу, пора, прой... пора прийде, само про- пропаде.
С- Сніг?
Ні.
Зима.
Ні, третя.
Сонце.
Ні. Три попитки тільки.
Промінь сонця.
Це четверта вже.
М.
Так. Домалюємо тобі.
Так я. Що ж на цей раз?
М.
Це що? О!
Макіяж. Я ще не домалювала. Все.
Хм.
М. Лишилася тільки одна загадка мені. Загадати.
По соломі ходить, а не шелестить.
Тінь.
Откуда ти?
Так. М. З вечора вмирає, вранці оживає.
Сонце.
Ні.
М, День.
Да.
М. Мені ще одну осталось відгадати.
Угу.
Тобі дві.
Чого?
Щас буде одну. Без сокири і дрючків ставить міст через річки.
Люди?
Ні. Залишились дві відгадки.
Радуга?
Ні.
Повтори, пожалуйста.
Без сокири і дрючків ставить міст через річки.
Я не знаю.
Здаєшся?
Так.
Мороз.
А, точно.
Та. Тобі теж таким. Час як. А ну обернись.
О Боже. Рожки.
При... Висипала.
Да.
Чорт. Висипала чорта. Ой, я не домалювала ж. Присипку ж надо. Давай. Все. Висипала чорта.
Хорошо.
Залишились по одній загадки.
М. Вранці не сажень, опівдні не пя... п'ядень, а вечором через усе поле.
Тінь, я знаю цю, цю загадку.
Да, правильно.
Давай. Последнє. Ой, це ж ти мені вже загадав. Зараз. Ой. М. Зачекай. Та ну, що це таке? Опять якась.
Поки моя подруга шукає загадку, я хочу вам сказати, що якщо ви ще не підписані на мій канал, то підписуйтесь, будь ласка, і ставте лайки. Мені буде дуже приємно.
Зараз.
Ну що?
Хоч сам не біжи. Ой, що це таке? Ой, опять щось.
Все.
Що росте до гори коренем.
Бурулька.
Так.
Все?
Все. Всім все загадала. Ну що ж у нас порівну?
Нічия.
Нічия. Нічия.
Ну що ж, все, всім пока. Добрих вам успіхів.
А так. Ай! Всім пока!